Далі з нами Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, військовий експерт. Пане Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
А, ну, ви розумієте, з того, що можна обговорювати, от хочеться говорити, звичайно, а просять помовчати. А давайте ви нам тоді цивільним поясните трошки, чим відрізняється, наприклад, наступальні дії, як це звучало в зведеннях там Генштабу, і прям наступ справжній. Чи є в цьому різниця, чи це одне й те саме?
Ні, ні, звичайно, що наступ – це, скажімо так, широкомасштабне просування. І це вже, це вже рух такого стратегічного, стратегічного масштабу, коли, коли змінюється сама концепція ходу війни. Тобто, тобто в обороні є одна стратегія, там будується укріплення, там навпаки якби консервується, укріплюється, робиться статичним, вкопується в землю, вся, вся техніка, жива сила, тобто всі, все те, що можна, що дозволяє тримати, бути на одному місці і фактично нікуди не рухатись. Тобто будь-який, будь-який рух, він за, за визначенням передбачається з боку ворога. І саме тому, тобто іншої сторони, і саме тому той, хто обороняється, завжди має перевагу над тими, хто наступає. В тому плані, що, що оборона, звичайно, що вона менш затратна, ніж наступ. Для того, щоб йти в наступ, потрібно відповідно, відповідне озброєння, тобто відповідна наступальна зброя. От ми бачимо, що що оця гармата, пересувна гармата, тобто це ті танки, та, на, на гусеницях і, і інша броньована, вона є обов'язковою, тому що коли ти йдеш в наступ, тобі потрібно прикриття, тобі треба, щоб, щоб була потужна зброя, яка, власне кажучи, матиме можливість зруйнувати всі ці, всі ці оборонні, оборонні інженерні укріплення противника. Потрібна підтримка піхоти, тому що якісь поодиничні вилазки чи поодиниці техніки вони не можуть переломити хід цієї війни. Потрібно досить, досить суттєві підкріплення, тобто потрібні пере, значно переважаючі сили, сили порівняно з тими, хто обороняється. Як мінімум, це повинні бути сили один до трьох, а то і один до п'яти. Це в залежності, ну, знову ж таки, від умов, від, від, від зброї, тобто від підготовки, тобто це багато, багато факторів впливають. Для чого це потрібно? Щоб коли ти прориваєш першу лінію оборони, то ці передові позиції, вони йдуть далі по флангу, вони, вони вже зачищають, закріплюються на позиціях, і одразу ж має бути новий резерв для того, щоб розвивати цей наступ. І для цього повинен бути резерв і в техніці, і в живій силі, і це величезні, величезні також ем, такі допоміжні засоби, тому що паливо, тому що там їжа, тому що санітарні, санітарні частини, вони всі йдуть за, за наступаючими силами. Тобто це дуже надзвичайно така складна от в, у військовому, в логістичному плані операція. І відповідно, що чим масштабніший такий наступ, тим, звичайно, що ця операція більш складна, вона потребує набагато, набагато більших зусиль. І водночас, якщо здійснити десь е, такі окремі наступальні дії, там на якихось ділянках фронту, наприклад, е, чи на якісь окремі позиції, вони не потребують аж такого значного, е, значного скупчення, тобто концентрації зусиль, і можуть бути реалізовані набагато меншими силами завдяки, наприклад, якіснішій перевагі, чи завдяки от, природному ландшафту, чи, чи, чи більш вигідним, чи сприятливим умовам, що складаються на момент от таких дій, і потребують швидкого закріплення лише на певній, тобто на якійсь певній ділянці певній території, і не передбачають, власне кажучи, оцю стратегічну, стратегічне просування, що, ну, повністю змінює навіть саму, саму розстановку сил тієї чи іншої армії. Тобто, умовно кажучи, для наступальної армії повинні бути, повинна бути захищена рухома гармата, броньована, повинні бути танки, повинна бути відповідна бронетехніка, яка буде швидка, яка буде, яка буде рухатися вперед, прориватися. Потрібно підкріплення піхоти, потрібно, звичайно, що прикриття з неба. Тобто от якраз ця авіація, штурмова авіація, літаки, гелікоптери – це все те, що забезпечує от наступальні дії. Для оборонних дій, навпаки, потрібна бути потужна статична гармата, потрібно вкопуватися в землю і, звичайно, що потрібно засоби от саме отієї такої там протитанкової боротьби, тобто проти авіації. Я маю на увазі всі ці ручні переносні зенітно-ракетні комплекси і всі ці джавеліни, там джавеліни, стугни, от там проти літаків, гелікоптерів це ось ігла. Тобто все те, що дозволяє противнику зафіксуватися і, власне кажучи, перемелювати от наступа, наступальні сили іншої сторони. Отже, таким...
Пане Сергію, пане Сергію, в мене відповідно логічне запитання, наскільки москалі там окопалися на півдні і наскільки ми трошки, так би мовити, прорідили їхні оці запаси спалахами бавовни то там, то там на півдні, і іноді трошки і там на Білгороді теж спалахувало.
Так, це звичайно, що і на, на Білгородщині, та, і в Білгороді, і на Курщині також спалахувало. Ну, що зробиш, такі, так вже москалі дотримуються правил своєї пожежної безпеки. І я думаю, що це будуть не останні спалахи. І е, більше того, зберігається тенденція, що чим більше саме е, вони застосовують от звірств по відношенню до, е, до цивільних об'єктів, до цивільного населення, а ми бачимо, що ракетний терор, який от вони застосовують по цивільним об'єктам, це, власне кажучи, ну, це, це, це ніякої користі не несе, а він несе виключно е, таку роль, е, роль лякалки, жахалки, тобто, щоб показати, що ми воюємо з дикою ордою. І чим більше е, вони застосовують проти нас таких засобів, е, тим більше в Росії десь спалахує, е, чи, як би сказати, роз, е, квітне, квітне бавовна. Е, і це, зокрема, й тому, що дуже багато і все більше е, людей, прихильників, ми дістаємо якраз на, на території Росії, в Російській Федерації. Коли більше людей, які дізнаються про ці звірства росіян, вони обурені до мають заявку до Легіону Свобода Росії. І дуже приємно, що, що саме такі люди є активними, починаючи від листівок, починаючи від, від
Та що ж зі зв'язком у нас сьогодні?
воєнкоматів. Так, так, чи чути мене?
Е, трошки через раз.
Так, і закінчуючи
Та, почули про російський легіон.
через раз.
Пане Сергію, дуже швидко. Наша глядачка Лариса Сорока запитує. Рашисти збираються укріплювати Крим строковиками з Москви і Пітера. Це була така інформація. Ну, по-перше, ніби в Криму ж і не триває так звана спеціальна воєнна операція, гробові можна не платити. Всі ці речі. Раніше москалів, москвичів і пітерців не призивали. Чи закінчилися вже, так сказати, глубинні середні русські народи, раз взялися аж за столичні регіони?
Ні, вони не закінчилися, але ось е, нікуди не поділилися ті е, собянінські полки, так, так, так звані. Коли, е, коли моск... за москвичів видають якраз елемент, який збирають їхні дільничі, тобто їхні поліцейські, е, вони збирають весь е, такий неблагополучний елемент по цілій Москві, і там є е, ті, що москвичі зверхньо називають понаїхавшими. Так от, саме з них формують ось ці добровольчі батальйони, які вже охрестили собянінськими полками. Це вже трохи чоловіки, трохи вже спиті, віком п'ятдесят плюс, які, звичайно, що не мають відповідної підготовки, і яких десь забрали по витверезникам, десь хтось мав перспективу загриміти до в'язниці, а хтось просто побіг за отим довгим руським рублем, тими двісті тисяч, а останнім часом і триста двадцять п'ять тисяч. І ось, ось, ось ця вся мішанина, її намагаються сьогодні видати за от який, якусь еліту, за москвичей. А от мер Москви звітує, що, мовляв, ось яким чином він забезпечив мобілізацію в себе в місті.
Пане Сергію, це ви, пане Сергію, це ви нам зараз розповідаєте історію формування оцього призрачного третього корпусу армії Р Ф?
Але ті... Так, і це одного з із отих добровольчих батальйонів, які кожен регіон має завдання сформувати. Ось в Москві вони формуються саме так, і вже було не, неодноразово багато скарг від рідних також до місцевої адміністрації, до місцевої мерії, і було вже не, були неодноразові повідомлення про те, що, мовляв, якимось чином їхні там чи чоловіки старшого, старшого віку, ну а в когось сини, що, мовляв, вони опинилися в так званих отих добровольчих батальйонах. І що насправді вони не мають наміру і мотивації воювати в Україні, але вони для себе не бачать іншого виходу. Ось, ось так Москва велика, тому тих, таких чоловіків вистачить, я думаю, що не на один батальйон добровольчий, так, так званий, але чи змінять такі підрозділи хоч щось на полі бою, я в цьому дуже сумніваюсь, та й, власне, їхнє командування планує використовувати їх виключно як гарматне м'ясо.
Дякую дуже Сергію. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки і співпраці, військовий експерт, був з нами на зв'язку і розповів нам е, і про е, наступальні дії, ну і про те, як Росія збирає собянінські так звані полки.